Вітаю всіх! Приїхав я на коп он своїм новим апаратом. Зараз серед поля знаходжуся, трошки вітер, може, трохи погано чути, так що вибачайте. На це поле я досить давно хотів попасти, вже 2 роки їжджу і ніяк не можу сюди доїхати. Так як щось засіяно, або соя, або ще щось, і пізно збирають і зразу засівають, то не встигаю навіть сюди і попасти. Зараз, як ви бачите, урожай зібрали, пшеницю і передіскували. Так що поле готове для пошуку. Вже можна офіційно сказати, що сезон копу відкрито. Так що все, починаємо пошуки аж до зими. Оце поле було завжди, тут знахідки були. Досить багато я тут знайшов. Тут і хрестики, і персні, і монети. Коротше, що хоч було. Так що все, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Он недалечко відійшов я від свого мотоцикла, і в мене вже перший сигнал, такий, який можу я вам показати. Он подивіться. Викопав ямку невеличку, і десь тут я бачив кругляшок. А от, бачите? От є щось. Перший монітосик. Радянщина, подивіться, який золото партії. 957 рік. Красота. Вже початок покладено. Все. Шукаємо далі тут, по цих полях. Тут хатина точно була, так що буду тут ходити на місці, зачеплюся і буду шукати. Вертаюсь вже вон. І недалечко від монетки в мене сигнал. І вон щось таке цікаве мені випало. Подивіться. О, давнє досить. Що це таке могло б бути? Пишіть в коментарі. Ну, це ручка від чогось, чи краник якийсь, я не знаю. Ну, щось такого роду. Це латунь ніби, чи бронза. Щось таке темне, патина така темнюща. Ну, така знахідка. Ну, ідемо далі шукати. Фу, трохи така жара парить в голову. Сьогодні такий день просто жарить, просто жарить, капець. Так і тут ходжу біля залізного коня і маю знахідку. Вон. Бачите, щось таке цікавеньке випало. Але я не знаю, що таке може бути. Вон щось і блистить. Це якась така бочечка маленька. Ну, не знаю, друзі, підказуйте, може, потім помию біля машини і тоді вже пойму, може, що це таке. Отаке щось. Все, буду йти далі в пошук. Знову маю сигнальчик. Ондо викопав щось цікаве, кругленьке. Ага, то був гудзик колись. То все, що від нього залишилось, ніби німецький гудзик, щось таке схоже.
Ну, щось таке, коротше, воно частинку його немає, знищений. Фу, і так ходжу я тут. Недалечко відійшов від мотоцикла, так і тут зачепився. Трошки лажу, буде щось, то ще буду вам показувати. І знову в мене знахідка, і знову кругляшок. Дивимось. Знову радянщина, йолки. Що ж це таке? 3 копійки, і на цей раз, мабуть, теж пізні. Я так думаю, по формі то нібито пізні. Да, 1900 якийсь там 70 чи 80 рік. 70 он проглядається. Так що вже є друга монетка, вже цікавіше буде шукати. Знову маю знахідку. Он десь щось мені кругле вилетіло. О, подивіться в грудоці. Це, мабуть, то гудзик, скоріш за все, да? Бачите, вушко ржавий тут і все тут згнило. Ну, було чимось металом якимсь накрито. Ну, коротше, метал погнив, а осталась мідь. Чи латунь, латунь, скоріш за все. Отаке то, друзі. Так і ходжу тут, вон до мотоцикл, далеко не відійшов, все там, на тому самому місці. Ідемо далі. Шукаємо, надіюсь, будуть знахідки. Сигнал маю. Ондо. На ВДІ 100. 100 і такий рівний сигнал. Чистий рівний. Риєм. Я думаю, що я зараз викопав його. А ну, пробуємо. Ямку. Не знаю. Трошки не там копав. Тут показує збоку. А ну. Вон і цеглини кусок, бачите, вирив зразу. Вон щось є. Вон щось є кругленьке. О! Що це таке в нас? Ну воно щось і збивало, так било, блін. І що це таке, непонятно, бачите? Якась алюмінієва кругла штучка. Жаль, то вже стільки купав і така знахідка. Не знаю, що це таке. Треба буде дивитися, чистити. У мене якась знахідка, досить цікава, дивіться. Ну, б'є так розкидає, але я вже бачу зверху щось таке блискуче. Подивіться, он до щось таке мені випало цікаве. Ану, дістаєм.
Що це таке в нас? Це якась біжутерія, бляха. Я вже думав, щось цікаве. А це якийсь кусок біжутерії, можливо, радянська. Ах, жаль, я думав, вже щось поцікавіше буде. Це ніби якась буква, от, бачите, А. Ну, отака знахідка. Все, йдемо далі. Знову маю знахідку. Вон тут десь мені випала. Дивіться, вон така шестеренка. І це вже не вперше. Це, мабуть, було якийсь чи годинник, чи що. Великий може бути. Ну, такі знахідки попадаються вже не перша. І так я тут і тримаюсь. Щось не виходить мені далі йти. Але вже потрібно було б туди вдаль, там ціла вулиця йшла, так що знахідки повинні бути. Бо щось тут поганенькі знахідки, але є, все-таки є. Знову в мене був сигнальчик і вон знахідка, дивіться. Вже друга така, я частинку знайшов, може і цю навіть. Вон щось написано, бачите. Якийсь такий сліток просто такий, дивіться, гарний. Частинку його відбило. Що це за метал, не знаю. Зараз я його стукну і подивимося, що це за метал. Ану, зачекайте. Так, он бахнув трохи, бачите? Якась як дюраль, щось таке схоже. Але важке таке. Чавун, не знаю, що це за метал, але б'є в колір. Так що, щось таке, отакий напис. Все-таки відійшов я он далі від мотоцикла. Вже буду трохи далі ходити, так як набридло там на одному місці товктися. Треба трошки в разнобой пройти по полю. Думаю, може так буде якийсь ефект. І вон такий є сигнал в мене і кругляшок. Я думаю, що це монетка. Де то воно? Так, десь тут мені випало. Я бачу щось кругленьке. О, бачите, слідок залишився. І он до монітосина. Радянщина. Я так і думав, било на радянщину. Да. Це буде рамочник 20 копійок. О. Це вже ранні совєти. Все, забираємо хабарницю і будемо далі тут ходити. В мене шикарніший сигнал, дивіться, друзі. 105, 106, чистий рівний. Мушу купати. Думаю, монітос який. Ну, але вже щось цікавіше. Вже якийсь мідяк точно. Як мінімум. Оба. Так. Ну, дивимось. Викопав. Десь. Десь зловило мені. Де я викопав його?
Був звук. Може, впав в ямку назад. Нічого щось не видно, не знаю. Десь пропав сигнал. А ну. Ще раз. Да, десь тут. Десь тут є. Десь щось у нас тут, а ну. Зараз візьмемо. Десь тут було, бачите, нема. Щось десь тут у нас є. Ну, сигнал такий монетний, капець. А от, друзі, бачу, дивіться. Є сигнальчик. Є щось у нас тут. Є. Що це таке? Монітос, да? Да, монітос. Йолки-палки, імперія. Сьогодні перша імперія вже є. Вже є перша імперія. 1890 рік, 1/2 копійки. Капець. Все. Вже початок покладено. Фу, нарешті імперія. Відійшов трошки від мотоцикла і появились знахідки. Так що все. В пошук йдемо. Знову маю знахідку і отакий гудзик мені випав. <coughs> Це алюмінієвий гудзик, радянщина, скоріш за все. Така знахідка. Не знаю, щось маловато знахідок. Взагалі тут в мене були такі піднімав артефакти, а зараз щось немає, нічого. Ще тут погано тим, що, бачите, така дісковка, якщо можна її назвати дісковкою, це так якось перевернули просто землю, да й все. І трохи стерень, та все мішає, мусиш вище піднімати металошукач. Дивіться, камради, що знайшов. Поле тут серед того великого поля, вон до трошки передісковки є. Передісковано, і я бачу, тут хатина стояла от на цьому місці, де я зараз стою. Пінпойнтер вже працює, бо я знайшов знахідку. Зараз вам покажу, друзі. Позаду мене розвернуся. Дуже сильний вітер, тому що стояти спиною до нього. Так. Десь тут мені щось випало. Аво. Ондо. А ну, зараз дивимось. Що це в нас таке? Щось таке цікаве. І щось схоже мені на срібло. А ну, ну, ну. А ну, глянемо зараз. Що це в нас таке?
Ну, щось схоже на срібло. Якась чи запонка це, чи гудзик такий, чи що це таке було, не знаю. Чи значок, чи сережка. Така з кліпсою. Ото взаді ніби механізм. Не знаю. А ну зараз я буду чистити і покажу вам. Не знаю, коротше, що це таке. Щось пробую чистити. Не знаю. Навіть може і не срібло, бо б'є щось не похоже. Ну, матеріал такий схожий, але скоріше за все, що ні. Ну, вже ближче буду біля мотоцикла, то я вам покажу. Он досиджу серед поля, втомився трохи, копаю <laughs> пінпойнтером металошукач. Там вдалі стоїть мій цей мотоцикл. Коротше, трохи втомився я. Зараз відпочину, піду по мотоцикл, під'їду сюди і буду їхати. Тут куча цегли, подивіться, друзі. Он доглянеш, скрізь цегла, кераміка валяється. Он до такі здорові кирпичини. І дивіться, що знайшов. Тут теж цегла. О, подивіться, який кран латунний. Йолки-палки, скільки латуні. Оце хороша знахідка, до речі. Все, йдемо далі. Йдемо далі. Фу. Так, маю сигнал верховий. Дивіться. Знову монета і знову радянщина. Сьогодні щось день радянщини. Тут знаходить на цьому полі імперії куча, куча срібла, хрестиків, все по царизму. А тут, бачите, совєти сьогодні попадаються одні. Я майже все поле проходив, а знахідок немає. Не знаю, як воно покаже ще. Ну, ще якусь годинку пів і все, буду їхати, бо вже немає сил. Щось важко ходити, сонце напекло, голова вже розвалюється просто. Он до поле досить велике. <clears throat> Тут є ходити і ходити. Просто аби час був. Але я думаю, буду чекати, коли тут стерень передіскують, щоб було як тут. Бо там ходити неможливо. А тут хоча б ну, більше вирогідність знайти знахідки. Так що йдемо далі, будемо шукати. Такі пару метрів відійшов, і зразу в мене знов сигнал, і знов кругляшок. Било щось так само, то вірогідність, що то все те саме. Да, схоже, але це 20 копійок. Знов 49-го року. Все радянщина сьогодні щось. Лізе і лізе. Ну, хоча б так. Все, в хабарницю і далі в пошуки. Знову є сигнал. Вже мав іти до мотоцикла, вже хотів їхати, але сигнальчик, дивіться. Останній, мабуть, сьогодні буде.
Тоже щось таке вгроблене, що я вже не знаю, блін. Дуже вгроблена якась монетка. Оце щось цікавіше, я так думаю, ніж радянщина. Десь впало, не знайду. А ну зараз пінпойнтером знайдемо її. Скоріше за все, що це щось <clears throat> не радянське. Де те воно? Десь тут, бачите? А от. О. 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 Це похоже на гелери якісь. Ну, коротше, подивлюся я біля вже мотоцикла. Там воно орел ніби проглядається австро-венгерський. Ну, не знаю. Щось похоже. Іду я до мотоцикла зараз і все. Все, відкопав я на сьогодні, он до вже біля мотоцикла. Стою, помив знахідки і хочу показати свій результат за сьогоднішній коп. Копав я, почав десь в 3 годині, зараз година 6, так що 3 години орієнтовно пошуку. От такий результат за 3 години пошуку. Ондо такий якийсь гудзик попався, він вже вбитий, що не відчищається. Оце щось таке незрозуміле, як запонка чи як сережка якась, ну щось таке, чи посріблене, чи що. Це якась буква, ніби Д чи А, щось таке. І ззаді он бачу, щось є в ній. Ну, для чогось воно чіплялося. І он гудзик такий вбитий. Радянщина. Тут така монетка незрозуміла щось. Ну, я думаю, що скоріше за все це Польща якась, чи Австро-Венгрія, чи щось таке, ну, в тій стороні. Радянщина ондо. І імперія одна друга копійки Миколи II формат. Отакий результат, друзі. Все, що мені вдалося знайти. Фу, трохи втомився, звичайно, але треба їхати додому. Все. Думаю, я ще вернусь на це поле. Коли вже його до кінця передіскують, тоді я сюди і повернуся. Тому що копати там дуже важко. А саме там, де не передісковано, там і знахідки. Так що далі буде. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!